Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні ми познайомимося з майстрами витинанки та оригамі. А що ж таке витинанка? Витинанка – це вид українського народного декоративного мистецтва. Витинанки виготовляють за допомогою ножиць. Матеріалом для витинанки є папір. Папір може бути як кольоровий, так і білий. Спочатку олівцем малюють ескіз, а потім його вирізають. Витинанку використовували для прикрашання стін, вікон, печей. Вони тісно пов'язані із святковими обрядами, звичаями народу. Паперові витинанки використовуються в умовах сучасного міста. Вони застосовуються як новорічні прикраси вітрин і вікон. Орнамент традиційних витинанок здебільшого геометричний і рослинний. Трапляються також тварини. Витинанки поділяються на ажурні, силуетні. За формою витинанки можуть бути різноманітними і нагадувати кола, ромби, квадрати, овали, смужки і навіть утворювати складні сюжетні композиції. Дітки, пропоную пограти в гру. Вам необхідно знайти половинки орнаменту та скласти витинанку. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути зображення та назвати фрукти. Так, вишня, яблуко, груша, виноград, абрикос, персик. Тож пропоную знайти тіні витинанки цих фруктів та з'єднати їх простим олівцем. Дітки, пропоную розглянути наступне зображення та назвати дерева, які тут зображені. Так, клен, дуб, ялинка, горобина, береза, каштан, верба. Тепер пропоную знайти листок, що росте на тому чи іншому дереві, провівши олівцем правильну відповідь. Дітки, пропоную зробити витинанку «Українська пташка». Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівець, ножиці та фломастер. Складаємо аркуш паперу навпіл, куточок до куточка. Малюємо половину зображення пташки та вирізаємо ножицями.
Розправляємо пташку та прикрашаємо орнаментом. Дітки, а що ж таке оригамі? Оригамі – це мистецтво складання з паперу різних форм і фігур. Назва оригамі утворена від японських слів орі і гамі, що означає складати папір. Щодо походження оригамі існують деякі розбіжності, але напевно можна сказати, що розвинулось оригамі саме в Японії. Спочатку це була забавка для дітей, яка переросла у справжнє мистецтво. Дітки, пропоную уважно розглянути зображення та назвати тварин та птахів, які тут зображені. Так, заєць, лебідь, слон, качка, жаба, папуга, білка, пінгвін, сова, метелик. Дітки, тепер пропоную знайти однакові серед тварин, зроблених технікою орігамі. Дітки, тепер пропоную розглянути наступне зображення та порахувати окремо рибок червоного, жовтого, блакитного, рожевого, зеленого кольору та відповідною цифрою позначити правильну відповідь. Дітки, тепер пропоную вам побути майстром оригамі та виготовити жабку, дотримуючись інструкцій. Дітки, проявіть свою фантазію та розфарбуйте виготовлену жабку фломастерами. Дітки, скажіть, як майстри виготовляють витинанку? За допомогою яких підручних засобів майстри створюють оригамі? Витинанка та оригамі – це дивовижні речі, які створюються з простого матеріалу – паперу. Вони не тільки милують око, але й ними можна ще й погратися, виготовляючи різноманітні іграшки. А наше заняття закінчилося. До побачення!